Українські патріоти. Саме під таким гаслом пройшов виступ дискусія молодого дизайнера та дослідника Олега Бурячка. Мета заходу – презентувати молоді Рівного відомих діячів доби визвольних змагань за свободу та незалежність нашої держави.
Я не історик, і тому мені було досить складно готуватися, але задля цього я вивчила, мабуть, мабуть, більшу частину всього, що тільки можна було прочитати про цих діячів. Тобто я й сам розвинулася сама в процесі підготовки. Е, все-таки, ем, якби це своєрідне бачення по-новому старих ем, постатей, старих постатей історії, які зараз дуже актуальні в наш час. Патріотизм – це все в наш час дуже-дуже загострений. І все ж таки хочеться, щоб більше молодь на це звертала увагу, робила свої висновки і якось читала правильну історію, так як вона була насправді, а не так, як воно нам е, вдавалося, подавалося протягом багатьох десятиліть.
Ідея такої презентації з'явилася у автора ще у дві тисячі тринадцятому році. Тоді ж вперше добірку з дванадцятьма борцями за свободу та їхні визначні цитати було презентовано на фестивалі українського опору «Бандерштат». І схвальні, і негативні відгуки переконали його в тому, що такий формат потрібен для сучасників.
Щоб якісь взагалі не було сумніву, що Україна має свою історію і Україна має своїх героїв, на кого можна рівнятися і про кого можна розповідати і говорити, навіть, навіть знімати фільм.
Підтримали активну дискусію рівненські студенти-історики. Порівнюючи внески кожного із запропонованих історичних діячів, вони дійшли спільного висновку. В незалежності від переконань, всі вони прагнули кращої долі для України. Галина Кобилянська, Дмитро Спіченко, Віктор Терещук у ритмі подій.